Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і ви на моєму каналі, який називається Надежда Жилова. Сьогодні я хочу вам показати ще одну подушку. Мабуть, я вже вам набридла з ними, <laughs> але подушок багато не буває. Відгриміли новорічні свята, всім, кому я хотіла, вже подарила подушки, але двадцять п'ятого січня День Тетяни. І у мене є знайома і родичка, якій я хочу подарувати на День Тетяни подушку, бо її звуть Тетяна, і тому я вирішила зв'язати ще одну подушку. Як я починаю в'язати, набираю перший рядок, я вже не буду вам показувати, розказувати, я в попередніх відео розказувала, показувала, не хочу перегружати відео. І, до речі, у мене є маленьке, коротеньке відео на каналі, як я в подробицях розказую, як це робити. Я вам залишу посилання на цю схему, як її пров'язувати, як набирати, вірніше, спочатку як набирати петлі на в'язання по колу, і потім оцей візеруночок, оця схема вам там пров'язується. Далі я буду вже в'язати сама, вірніше, цей візерунок, цю частину подушки я пров'яжу сама, а потім вам буду показувати далі, що я буду робити. Пров'язала рядочок сірого, рядочок рожевого, і тепер починаю в'язати інший візерунок. Схеми ви бачите, і я починаю пров'язувати. Один, другий. В общем, взагалі я пров'яжу п'ять стовпчиків без накиду, три, чотири, п'ять. Стовпчик з накидом через рядок за вільну, от під цією петлею, ось у мене вільна стіночка є від петлі, бо я пров'язувала за задню стінку, а за передню я пров'язую стовпчик з накидом. Пров'язала. Знову п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. І знов стовпчик з накидом. І так до кінця рядка буду пров'язувати цей візерунок. Знову ось під цією петлею от відраховуємо один, два, три, чотири, п'ять. І під цією петлею в мене вільна стінка, я пров'язую в неї, захопила нитку іншу. І пров'язую стовпчик з накидом. І так до кінця рядка. Закінчую рядок, п'ять стовпчиків без накиду, два, три, чотири, п'ять і один стовпчик з накидом. За, ні, через рядок пров'язую у сірий ряд у вільну петлю, вірніше половинку петлі. Далі знову замикаю ряд, трошки піднімаю петлі, щоб вільніше було затягнути туди цю петлю. Протягую петлю і далі вже в мене йде рожева нитка. Змінила колір нитки, пров'язую сюди ж стовпчик без накиду. Далі у мене три стовпчика з накидом, один, Другий, третій. Три стовпчика без накида за задню стінку петлі, одна, другий, третій. І знов три стовпчика з накидом. Один, другий, третій. Три стовпчика без накида. Один, другий, третій. Всі стовпчики без накида в'яжуться за задню стінку петлі, верніше за дальню. І так от до кінця рядка пров'язую цей рядок. Вже такий вигляд має цей візеруночок, вже щось вимальовується. Зараз я зміню, зміню колір нитки і повернусь до вас, покажу, що я робитиму далі. Змінила кольор нитки, починаю в'язати наступний рядок. Тут у мене буде зразу ж стовпчик з накидом через ряд, пров'язала. Далі три стовпчика без накиду, один, другий, третій. І знов стовпчик з накидом за нижній рядок, через рядок, верніше, в той ряд, де я в'язала сірою ниткою, один стовпчик без накиду. Чому я тут пров'язала стовпчик і далі пішла в'язати, бо другий стовпчик буде в мене з іншого боку. Це якраз середина, де в мене буде просто стовпчик без накиду, це середина в мене. Так, пояснила, тепер <laughs> далі. Стовпчик з накидом, три стовпчики без накиду, один, другий, третій. І знов стовпчик з накидом, далі стовпчик без накида, і знов стовпчик з накидом, і так до кінця рядка, поки ми тут зустрінемось з вами.
Я дов'язала до іншого куточка і хочу вам показати те, що я вам розповідала на початку, чому я пров'язала всього один стовпчик і більш нічого. От дивіться, як я складаю чехольчик, у мене накид іде рівно по куточку. І тому я так розподіляю завжди петлі, щоб у мене гарно все виглядало, симетрично, що з одного боку, що з другого. Стовпчик з накидом, стовпчик без накиду, це якраз центровий стовпчик без накиду йде, і знов стовпчик з накидом. Тобто, коли я дійду до іншого краю, я пров'яжу оцей стовпчик з накидом, який я не пров'язала, тому що він в кінці рядка. І в мене буде симетричний гарний візерунок, не перекошений. Дов'язала до іншого куточку. Тут у мене стовпчик з накидом, якраз в тому місці, де положено йому, і стовпчик без накиду. Все. І знов таки я складаю, і ви бачите, що всі накиди йдуть у мене по куточку. Так, змінюю колір нитки і починаю в'язати інший рядок рожевою ниткою. Я кожен раз, коли я так змінюю нитку, я вам кажу, що цей спосіб змінювати колір нитки дозволяє в'язати без ступеньок. Ви бачите, в мене ступеньок немає. Так, перший стовпчик без накиду. Щось я стала сліпенька. Так, стовпчик без накиду, другий стовпчик з накидом в рожевий рядок за залишену половинку петлі. Далі стовпчик без накиду, верніше два стовпчики без накиду, стовпчик з накидом, Два стовпчики без накиду, стовпчик з накидом. І таким чином я пров'язуватиму до кінця рядка. Два стовпчики без накиду, стовпчик з накидом, два стовпчики без накиду і стовпчик з накидом до кінця рядка. Змінила кольор нитки, петля підйому, стовпчик без накиду і стовпчик з накидом, попередній рядок за передню стінку петлі, яка залишається у нас вільною, бо ми в'яжемо постійно за задню стінку. Стовпчик без накиду, знову стовпчик з накидом, три стовпчики без накиду за задню стінку і знов стовпчик з накидом. Нагадую, чому у мене на початку рядку тільки пів орнамента зв'язана, бо він у мене закінчується в кінці рядка. Стовпчик без накиду і знов стовпчик з накидом, потім три стовпчики без накиду, і так до кінця рядка такий рапорт цього орнаменту. Три стовпчики без накиду і стовпчик з накидом. Вже вимальовується гарний візерунок. Наступний рядок сір, рожевою ниткою. Вже нитку я змінила. Тепер у мене два стовпчики без накиду, Один, другий і третій стовпчик з накидом. В нижній рядок, вірніше, через рядок, в рожевий рядочок пров'язую стовпчик з накидом. Далі два стовпчики без накиду, один стовпчик з накидом. Нагадую, що на схемі, там, де стоять хоч якісь позначки, в тому рядку, де ви в'яжете по схемі, повинна бути якась позначка, точка, хрестик і будь-яка позначка. Це означає, що тут треба пров'язувати стовпчик з накидом. Тому я їх і пров'язую. І ще одне. Якщо ви помітили, як я захоплюю нитку зверху, іноді я забуваю, звичайно, але намагаюсь притримуватись цього. Це для того, що при в'язанні по колу полотно не, з, не зміщалось, не, пере, не перекручувалось. Бо коли в'яжемо ми як звичайно, так ми пров'язуємо, то полотно може перекосити. І тому я пров'язую, ой, вже забалакалась, в'яжу стовпчик з накидом, в'яжу, накидуючи нитку, вірніше гачок зверху нитки, а не підхвачую її знизу. Коли я пров'язую стовпчик з накидом, це не так важливо, бо він у нас в вільному, так, так би мовити, плаванні, він е, доволі таки нестабільний, він сам по собі може зміщуватись туди-сюди, і він не впливає на те, щоб полотно змістилось. А стовпчики без накиду, вони більш стабільні, і тому я їх пров'язую таким чином. Так, сподіваюся, ви зрозуміли, що я роблю. Стовпчик з накид, два стовпчик, два стовпчика без накиду, стовпчик з накидом, два стовпчика без накиду, стовпчик з накидом. І так до кінця рядка, поки не закінчу його з цього краю.
Змінила кольор нитки. Це вже другий рядок ми в'яжемо в дзеркальному відображенні, тобто верхню частину цього візерунка. Стовпчик з накидом, три стовпчики без накиду, один, другий, третій. Стовпчик з накидом, один стовпчик без накиду і знов стовпчик з накидом. І так почергово в'язатиму до кінця рядку. Три стовпчики без накиду і так далі. Стовпчик з накидом. Не буду затягувати відео, ви вже зрозуміли, що я роблю. Змінила кольор нитки, пров'язала один стовпчик без накиду. Тепер у мене три стовпчики з накидом. Один, два, три. Тобто, як я казала, все в зеркальному відображенні. Стовпчик без з накидом один, стовпчик з накидом один, три стовпчики, три стовпчики. Далі у мене три стовпчики без накиду. Один, другий, третій. І знов три стовпчики з накидом. І так до кінця рядка. Повторюються три стовпчики без накиду, три стовпчики з накидом.
І останній рядок рапорту. п'ять петель, верніше п'ять стовпчиків за задню стінку без накиду, два, три, чотири, п'ять, як на початку цього візерунку. І стовпчик з накидом в вершину цього елементу. Знов п'ять стовпчиків без накиду, один, два, три, чотири, п'ять і стовпчик з накидом в нижній рядок. І так, верніше, через рядок. І так до кінця ряда. Закінчила я цей, цю вставочку. Далі я в'язатиму знову таким візерунком. Ще не знаю, який в мене буде колір, але підберу. Все ж таки я в'яжу з залишків, і тому у мене нема варіантів. Закінчила я чергову подушку. Сьогодні двадцять п'яте січня. Це якраз подарунок на День Тетяни, дівчинці Тетяні. Вітаю всіх Тетян зі святом. Бажаю здоров'я, миру і гарного настрою. Така подушка в мене вийшла. Знов таки кажу, що в мене не вистачає потужності моєї кіностудії, щоб гарно її показати повністю. Але фото ви побачите, і я думаю, що вам все буде зрозуміло. На цьому буду з вами прощатися. Дякую, що ви дивилися. Якщо ще поставите лайки та підпишетесь, двійні, да, дякую. Бажаю вам здоров'я, мирного неба. До побачення.